Звільніть Ісусу місце в серці, тоді Він вчинить чудо. Роздуми над Словом Божим на понеділок 24-го звичайного тижня, рік перший. Коли Ісус закінчив усі свої слова до людей, які слухали Його, то пішов у Капернаум. Раб одного сотника, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Коли сотник почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи: «Він гідний того, щоби ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував». Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав друзів, щоб сказали йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоби ти зайшов під дах мій. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе. Але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю підлеглих. Кажу одному: іди, і він іде, а іншому: прийди, і він приходить, а рабові моєму: зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Коли посланці повернулися додому, знайшли раба здоровим. У моєму служінні нерідко трапляються ситуації, коли люди приходять просити про службу Божу, і то терміново, бо, наприклад, їхня дитина в лікарні. Коли відкриваю книжку з намірами мес, то виявляється, що на місяць наперед всі служби зайняті. Залишається одне – казати, що помолюся особисто за їхню дитину. Так, зрештою, і роблю. Але також питаю батьків, чи давно сповідалися, чи приступали до святого причастя, чи самі моляться за свою дитину. Найчастіше такі люди давненько не заходили до церкви і востаннє сповідалися так давно, що не можуть докладно сказати, чи 4, чи 6 років тому. Починаю з ними розмову, прошу їх посповідатися та самим молитися за свою дитину, обіцяючи, що я теж буду молитися.
Під час такої розмови відчуваю, що ці люди не розуміють, для чого їм сповідатися. Вони прийшли, щоби церква дала здоров'я їхній дитині, і все. Вони не розуміють, яке відношення має їхнє моральне життя до дитини. Не вірять, що і вони можуть допомогти своїй дитині щирою молитвою. А віра в те, що меса, відправлена за цю дитину, поможе, часто в таких випадках змахує на забобон, як «поплюй три рази через плече» або «потримайся за червоне і біда мине». Так і в них. Замов, мовляв, службу, і все пройде само собою. Віруюча людина повинна чітко усвідомлювати, від кого йде зцілення. Самі по собі ритуали не можуть спасти чи зцілити людину. Це здійснює сам Ісус Христос, який дає благодать. Якщо людина навіть і не є священиком, але регулярно і щиро сповідається, то в її серці перебуває Божа благодать. Чи ж Господь не схоче вислухати молитву такої людини? Напевно, служба Божа, пожертвувана за якусь людину, це більше, ніж просто молитва за цю людину. Однак вона не усуває необхідності нашої особистої молитви. Одну молоду черницю в закритому монастирі відвідувала її мати, яка до певного моменту чинила опір вступу своєї доньки до монастиря. Коли вже примирившись з вибором своєї доньки, вона вітала її з якимось святом, то бажала їй здоров'я і сил. Але донька, дякуючи мамі, сказала, що не так важливі здоров'я, сили чи якесь людське щастя, скільки міцна віра. Справді, здоров'я і сили з часом полишають людину, і людина нічого не може з цим зробити, як би нам цього не хотілося. Однак віра є найважливішою, оскільки, не маючи її, ми легко помиляємося в розумінні нашого істинного щастя і ризикуємо втратити своє вічне щастя. Сотник увірував Ісуса Христа, повірив, що Він має владу Божу. Свою віру він виразив словами: «Адже і я людина підвладна, і воїнів маю підлеглих. Кажу одному «іди», і він йде, а іншому «прийди», і він приходить, а рабові своєму «зроби це», і він робить».
Тому Ісус Христос міг дарувати йому дар зцілення його слуги. Можливо, і в нашому житті було б більше чудес, якщо б ми спершу дбали про зміцнення у вірі замість заспокоєння лише своїх потреб і прагнень. Що я бажаю тим людям, які в своїй біді приходять замовляти службу Божу? Передусім довірте своє життя Ісусу Христу. Нехай Він керує вашим життям. Якщо ж цьому перешкоджає якийсь гріх, щиро визнайте його в таїнстві покаяння. Робіть все, що від вас насправді залежить – молитва, турбота про цю хвору людину, ваші щоденні обов'язки, а все, що не залежить, довірте без решти Господу. Дозвольте Ісусу Христу бути Богом у вашому житті. Звільніть Йому Його місце у вашому серці. Дозвольте Йому змінити ваше серце, і тоді Він зможе вчинити чудо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.